Напередодні виборів біля Ощадбанку тримались солідні черги. Хтось чекав декілька годин, хтось добу, а хтось і дві. Чергу тут займали з позаранку. Якщо б таки вдавалось купити 200 доларів, передбачених в одні руки, вважали це великою вдачею. Адже в банках долар по 13, у валютників дорожче, плюс ризик, що обдурять. У касах людям пропонували прийти після виборів, мовляв, ситуація стабілізується. Але, як бачимо, вона не покращилась. Черг під банками начебто немає, і курс долару поки не виріс, але попит, як і раніше, перевищує пропозицію. Купити валюту просто нереально. Заходимо у банк і повертаємось ні з чим. В середньому по банках міста курс долара такий: купівля 12,80, продаж 13, але з валюти там тільки російські рублі. Тож житомиряни бігають з одного банку в інший, а відповідь одна – доларів та євро не продаєм. Житомирянин Олександр шукав безрезультатно.
Нереально купити.
А намагалися, так?
Звісно.
У всіх банках були?
Ну, тут був точно.
Кажуть, що немає доларів?
Немає валюти, да. Підійдіть пізніше, немає його. І на базарі, будь ласка, по 14. Є завжди. Якісь свої, мабуть, там цікаві історії в них. Тут взяли, там продали. По такому курсу взяти нереально. Ніде. Доларів ніде немає.
Не на камеру житомиряни розповідають і про понад 15 гривень за долар у валютників. Тобто купити, в принципі, можна. Але варто враховувати, що тоді насправді розрив між купівлею та продажем становить не 20 копійок, як нам пропонує офіційний курс, а більше 2 гривень. Тим часом експерти запевняють, що валютний курс Україна не втримає і долар зростатиме і надалі. Тож житомиряни, які встигли придбати валюту, чи зберігають у ній свої заощадження, купувати гривні не збираються.
Мы не купляем, у нас есть доллары. Мы не покупаем.
Ви давно купили, так же?
Да. Мы зарабатывали долларами.
Ви обмінювати зараз не збираєтесь, так?
Не, не збираємося, у нас є діти, внуки, у нас є для кого <laughs> долар сохранять.
Але більшість жителів нашого міста на запитання про купівлю іноземної валюти реагують із сарказмом.
У нас так виходить, що ми не зберігаємо заощадження, получаємо і тут же їх розходуємо. Тому що що ж той пенсії тисячі гривень?
А зараз, коли гривні так знецінюються, ви не намагались купити долари, можливо?
Ні, мене нема за що їх купити.
Навіть нема що зберігати, тому що квартира, ви знаєте, яка все дороге, все дороге.